Наші партнери передали в область двадцять нових шкільних автобусів. Три з них вже доставили громадам Петриківській, Магдалинівській, Саксаганській. Дякуємо за підтримку нашим міжнародним партнерам, зокрема Польському фонду міжнародної солідарності. Передали іноземні партнери і бокси для дитячих садочків, які працюють в змішаній та в очній формі. Це набори з настільними та розважальними іграми, зошитами, книжками, наліпками. Все це для малечі від трьох до шести років. Бокси передані від Міжнародного фонду ЮНІСЕФ. Культура. Понад тисячу чотириста пам'яток археології Дніпропетровської області внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Відповідний наказ був підписаний Міністерством культури та інформаційної політики. Більшість з них – кургани. Вони розташовані на території Синельниківського району. Щотижня фахівці Музею історії Петриківського розпису та народних ремесел проводять майстер-класи для наших військовослужбовців, які знаходяться в області на реабілітації. Арт-терапія допомагає відволіктись від пережитого та розвиває моторику рук після важких поранень. Спорт. Шість спортсменів Дніпропетровської області вже здобули сім ліцензій на участь в Олімпійських іграх в Парижі та п'ятнадцять спортсменів в Паралімпійських іграх. Минулого тижня наш спортсмен Данило Баснюк здобув бронзову медаль на міжнародному рейтинговому турнірі в Нідерландах. Мають успіхи наші спортсмени і на національному рівні. На чемпіонаті України з веслувального слалому вибороли шість медалей, а з настільного е, тенісу серед молоді п'ять медалей. Закупівлі. Продовжуємо звітувати про використання коштів, виділених з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Відбувся аукціон на будівництво багатоквартирного дому для переселенців, який планують звести у Синельниківському районі. Перемогу отримав ТОВ «Валеобуд». Компанія виконає роботи за сімдесят вісім мільйонів сто тисяч гривень.
Також підключаємо наші пункти незламності до пасивної оптичної волоконної мережі для того, щоб мешканці області у разі необхідності, у разі виникнення такої ситуації мали можливість доступу до інформації, до мережі інтернету. Загалом то підключаємо більше ста пунктів незламності, що розгортаються по області, як і минулого року, до цієї технології для забезпечення швидкісного інтернету. По проект наш «Я ветеран». Да, ви всі знаєте, що вже понад чотири місяці в області працює наш комплексний сервіс для захисників та захисниць. Нам дуже приємно, що всі ЦНАПи області, всі точки доступу наших громадян приєдналися до цієї гарної ініціативи, всі адміністратори надають послуги. І на сьогодні ми вже надали більше трьох тисяч послуг нашим захисникам, а взагалі плюс до цього надали більше п'яти тисяч консультацій. Крім того, Дніпропетровщина приєдналася до пілотного проєкту Міністерства ветеранів по впровадженню Інституту помічника ветеранів. І от перша група цих помічників – це понад двадцять людей. Вони наразі проходять навчання в нещодавно відкритому центрі ветеранського розвитку, і вони отримують нові знання у сфері того, як спілкуватися, як працювати з ветеранами. Вони здобувають нові знання для того, щоб краще їм допомагати при демобілізації, працевлаштуванні, отримувати освітні послуги, да, психологічну підтримку надавати. І також ми вважаємо, що ці спеціалісти, вони мають стати справжніми друзями для наших ветеранів та психологами для своїх подопічних. Загалом в області за цим пілотом ми плануємо впровадити чотири групи, це понад сто людей, які будуть саме помічниками ветеранів в нашій області, допомагати захисникам та захисницям повертатися в цивільне життя. Також хочемо звітувати, що за дорученням Офісу Президента на Дніпропетровщині було створено нову робочу групу «Прозорість та підзвітність». У ній представники всі ОВА, Нацполіції, Служби безпеки України та Держаудитслужби. Головна задача нашої групи новоствореної – це стежити, що чи доцільно використовуються бюджетні кошти, контролювати та виявляти своєчасно порушення. Врешті сприяти тому, аби винні понесли відповідальність за це скоєння. Також хочемо нагадати мешканцям області, що продовжується національна кампанія від Національного банку України «Смілива гривня». Цього разу в ЦНАПах області проходить благодійна ця акція, вона триватиме аж до тридцятого листопада. Усі охочі підтримати Збройні Сили України можуть донатити монетки, маленькі монетки номіналом десять копійок та п'ятдесят копійок, а також железні гривні, гривна два та п'ять та десять. Кожна монета – це внесок в нашу перемогу. Смілива гривню вже проводить вдруге у нас. І це благодійна ініціатива Нацбанку України. Торік акція тривала понад три місяці по всій Україні. Українці зібрали майже п'ять мільйонів гривень. Кошти переказали на спецрахунок, відкритий для Сил оборони. Також хочемо зазначити, що ми підписали меморандум з національною ай ті-компанією «Єлантіс», яка допомагає нам втілити три дуже важливих освітніх проекти в нашій області. Це три напрямки, які направлені на різні класи населення нашої області. І перший курс вже запущений, це для підвищення якості держслужбовців. Він, вони працюють з Напрямку проєктного менеджменту, да, вміння достигати та ставити цілі, задачі, таск-менеджменту. Другий напрямок, він буде направлений на захисників та захисниць і буде спрямований саме для залучення їх в ай ті-спільноту і покращення їх навичок у сфері ай ті-освіти. І третій напрямочок – це кібербезпека та кібергігієна для наших фахівців з кіберзахисту в громадах. Ми долучимо всіх цифровізаторів нашої області для того, щоб вони підвищили свою професійність, для того, щоб своєчасно боротися з проявом ворожих атак, які відбуваються щоденно на нашу інформаційну систему та інфосистеми наших громад.